Всім привіт! А я тут згадала, що я вам не показала мої новорічні подарунки. Я спішу виправлятися і показую, що мені Дід Мороз приніс. <laughs> Дід Мороз Санта Клаус приніс на Новий рік. Показую вам мої подарунки. В мене їх цілих три штучки. Перше, це ось такі от духи. Мені дуже сподобався їх запах, і тому я дуже рада цьому подарунку. Показую, як виглядає флакончик. Ось такі. Єдине, що для мене стало сюрпризом, те, що вони повинні бути фіолетового кольору, і в них повинен бути трошки інакший запах, ніж цей. Хоча коробка ідентична, вона була запакована, все. Але коли її відкрила, я трошки розчарувалась, тому що я хотіла саме той запах, от, а тут був трошки інший. Він непоганий, він теж мені сподобався, от, але коли ти чекаєш щось одне, а там всередині трошки інше, трошки є розчарування. Але загалом я хотіла собі якісь нові парфуми, тому я дуже рада цьому подарунку на Новий рік. От, і кажу ж, запах він, в принципі, непоганий. От, але <laughs> не знаю, чи виробник змінив цей склад, колір, запах, не знаю, вони можуть таке робити. Або просто в цю коробку поклали не ті парфуми, не знаю. От. А загалом я дуже задоволена. Показую мій другий подарунок. Це набір чашок. Я фанатію від Гаррі Поттера. І <laughs> для мене це теж дуже класний подарунок. Я дуже хотіла зібрати всю колекцію чашок. В мене є дві, Слізерін та Гріфіндор. От, і я дуже мріяла, щоб в мене була вся колекція. От, це ось така чашка Хогвартсу загальна. Вона дуже така велика, дивіться, вона дуже класна вообще. Так, далі йде ось така чашка Хаффлпаффл. Напхали на цієї тирси, щоб все не розбилось. Дивіться, класно. Всередині жовта, а так чорна, стильна дуже. От, і вона набагато менша, ніж оця чашка, ця велика. Я чогось думала, що вони будуть якісь однакові, а вони різні. Ну, теж класно, ця трошки менша, от, ця трошки більша. Так, далі наступна чашечка. Це Рейвенклоф. Ось така. Всередині вона темно-темно-синя.
А тут чорна така. Так. І четверта чашка — це Гріфіндор. Як я вже раніше сказала, що в мене є чашка Гріфіндор, але я хотіла чашки в одному стилі, а тоді, коли я ті купувала, їх не було. От, і я, ну, а потім з'явилась така, ну, чашка Гріфіндор зараз покажу, її не було в такому стилі, як оці всі. От, і коли я побачила, що ця з'явилась, захотіла, щоб в мене була повна колекція. От така чашечка червона, всередині вона червона. І вона десь по розміру, напевно, як оця, більша, ці поменші. Зараз візьму ще чашки, які в мене є. Так, в мене є ось така чашка Слізарін. Вона офігезна, моя улюблена. От, і була ось така чашка Гріфіндор. Вона теж прикольна, класна, стильна, але якщо в порівнянні, от, то бачите, оці, зараз всі покладу, щоб видно було. Оці всі вони як в одному стилі, але, бачите, різного розміру. Ця трошки вибивається. От, тепер в мене повна колекція. У мене є 4 класні чашки з Гріфіндора і дві, які будуть доповнювати. Ось така і ось така огроменна. От. Я дуже хотіла зібрати цю колекцію, і я надзвичайно щаслива, що в мене є такий подарунок. Виклала, щоб краще можна було роздивитися. Дивіться, як класно. Ну, мені дуже сильно подобається. Ця, до речі, приблизно такого розміру, як оця, але мені дуже подобається, що оці такі мініатюрні трохи. Блін, вони офігезні. <laughs> І останній мій подарунок, який я теж дуже сильно хотіла, це книга рецептів, кулінарна книга по Гаррі Поттеру. По-перше, вона надзвичайно гарна. От. І по-друге, там дуже гарні ілюстрації, зараз частково вам покажу. Коли в мене буде кухня, я обов'язково приготую більшість із цих рецептів. Вже тому не можу дочекатися, <laughs> коли в мене буде кухня. Ну, показую, дивіться, як гарно вона всередині. Дивіться, клас. Все таке. Так, по змісту та свіжі солодощі з медових руць, страви з дирявого казана, делікатеси з Привіт Драйв. Да, делікатеси з Привіт Драйв, страви від найкращої кухарки світу, бенкет у Гоґвортсі, кулінарні експерименти Гегріда, страви від домового ельфа Добі, бенкет до смертенин майжер безголового Ніка, магічні артефакти, напої із трьох мітел. Так. Дуже класні вони всередині, дивіться, клас. Трошки попогортаю.
Дуже гарні ілюстрації, є рецепти, є якісь поради. Все гортати не буду, покажу тільки трошки. Наприклад, можна приготувати шоколадну жабку. Єдине, що, напевно, треба десь взяти формочку, щоб зробити таку жабу. Дивіться, класні картинки. Ну, я би спробувала. Так, це у нас гарбузовий сік. Ось, наприклад, ще масло пиво. Я також хотіла би його спробувати приготувати, тому що у фільмах і в книгах воно дуже смачно виглядало і хотілося спробувати. Цікаво, яке воно реально на смак. Тут є, наприклад, і ось такі прості страви. Це вівчарський пиріг. В принципі, я такі готувала вже давно вдома, але спробую приготувати обов'язково по цьому рецепту, тому що він, напевно, відлічається від того, який я знаю. Ще, наприклад, можна приготувати торт тітки Петунії. Бачу, що він з бізе, не знаю, чи вийде в мене зробити прям такий самий торт, <laughs> але я теж обов'язково спробую. Є рецепт драконій тартар, а я не дуже люблю сире м'ясо, тому, скоріш за все, цей рецепт я не буду готувати. Ну, ще подивимось, але відсотків 90, що я не буду його готувати. Ще знайшла рецепт золоті снічі. Чесно кажучи, не знаю. Я колись пробувала приготувати макарони, в мене не вийшло. Не знаю, чи вийде, але, можливо, спробую. Це саме, напевно, популярніший торт. Його обов'язково спробую приготувати. Не думаю, що тут дуже складний <laughs> рецепт, який дуже величезний. Але торт я точно спробую приготувати. Так, я дійшла до дуже стрьомних рецептів. Це червивий гагіс. <laughs> Виглядає не дуже апетитно, але насправді я тут бачу в рецепті овечий шлунок, овеча нирка. Я не полюбляю всякі такі потрошки, всякі такі штуки, тому я готувати це, напевно, не буду. Можливо, це дуже смачно, можливо, хтось зацінить, але точно не я. От, тут, до речі, пішли такі стрьомні рецепти, гнила риба, наприклад. От, ну, це я би могла приготувати, виглядає непогано, але оце <laughs> навряд чи. Тут ще є рецепти напоїв, це багатозільна настоянка, дуже цікаво. Оце, до речі, безалкогольна вона. Так, тут ще є десь алкогольні напої. От, пряна медовуха, наприклад.
Старе вогневіскі. Це теж, до речі, дуже популярний напій був. <laughs> Не знаю, напої цікаво, насправді, коктейлі, напої спробувати приготувати. Ось це гірська вода. Теж дивіться, як класно виглядає. Хиховода, хиховода. <laughs> От, ну. Отакі в мене новорічні подарунки. Я як фанат, я дуже рада їм, дуже задоволена. І взагалі класно, коли навіть якісь такі мелочі, про які ти мрієш, вони збуваються, і Санта-Клауси, Дід Морози, вони приносять тобі під ялинку те, що ти бажаєш. Це дуже класно.